Ми зараз перебуваємо з вами у грудному відділенні. Тут лікувалися дітки грудного віку і з мамами. Умови перебування у нас отакі. У нас окремо кожна дитинка з мамою знаходилися в такому боксі. Тут були ліжечки зручні, подача кисло-, кисню, водичка, все було для діточок зроблено. І в новорічну ніч саме от сюди, на цю половину, залетіла одна ракета. Бачите, все ушкоджене, все, не було стіни тут, і все, все зруйновано, дуже багато скла, переборки с-, скляні. І це тут було все місиво з бетону, скла, ліжочок дитячих, всього.
Де перебували пацієнти, діти?
Це була новорічна ніч, і в новорічну ніч залишалося дуже мало діточок. Хто мог, міг, той пішов додому, тому ми їх сховали в інше відділення, і ос-, залишався один черговий лікар. Але напередодні тут були діти і мами. І ті, хто це робили, вони не знали, що тут немає дітей. Це, ну, дивом якимось ніхто не постраждав, але відділення все зруйновано. Бачите, що, що робиться, це, це жахливо. Це вже було чотири прильоти в нас. І дах, і технічний поверх.
Взагалі є постраждалі під час цих прильотів по лікарні?
Ні, ні, це вже було після того, як законсервували цей будинок, цей корпус, але прильоти повторюються. Це був жах, коли ми прийшли зі старшою сестрою, ми тільки плакали від безсилля, бо нічого не могли зробити. Це друга ракета, в той самий час. Оце вона пробила наскрізь все і пішла туди далі. Водо-, воздуховід, все, все ушкоджено, все зруйновано. Тут був пост сестринський. Ця місцевина, тут частний сектор і одна наша лікарня. Тут нема військових, тут нема ніяких інших, ну, взагалі ніяких закладів. І ну як це можна було робити? Ну, ну скажіть мені, ви хочете пояснень. Хіба це можна пояснити? Хіба це війна? З ким? З дітьми? Майно, що залишилося, що врятували, бачите, воно все пошкоджене, але склали, зібрали сюди дитяче ліжечка, материнське, все, бачите, все так на купі. Це, це, це все, що збереглося з усього відділення.
Це і вроджені вади, це і неврологія, це і кишкові інфекції, ну, взагалі різноманітну патологію, але оцей вік дитячий, грудний, ми надавали допомогу.
Це у вас одне було, да, в області таке?
Одне відділення в області, так.
І тепер воно зруйноване, виходить.
Тепер воно зруйноване. Ви ж бачите, що тут вже неможливо перебувати. Все зруйноване, все ушкоджене, те, що залишилося майно, ви ж видите, все провалене, розбите, у дірках.
І як тепер надають допомогу таким е, дітям?
Я вам казала, що ми зараз перебуваємо тимчасово у другому відділенні, так, і там перебувають наші мами і діточки, які залишилися у Херсоні, і вони там лікуються.
Просто перенесли.
Нашу лікарню нагородили, ну, такою відзнакою «Лікарня доброзичлива до дитини». Це міжнародна ЮНІСЕФ нагорода, і наша лікарня її заробила. До звільнення Херсона одинадцятого діти малювали. Діти, які перебували тут, які батькам, батьки розповідали. І оце малюнки, ми їх бережемо і пам'ятаємо, тому що це наше майбутнє, діти – це наше майбутнє. Зараз ми йдемо до бомбосховища, де перебувають наші діти під час повітряної тривоги. І співробітники, і діти, і їх батьки, всі тут перебувають.
Ви кожного разу спускаєтеся?
Кожного разу, кожного разу у нас дуже небезпечно, щодобово йдуть обстріли. Дуже ми все це чуємо, бачимо, тому безпека наших пацієнтів – це головне. Ну і співробітників також. Ось до дня визволення Херсонщини наші дітки розмалювали отак стенд. І в нас тут були заходи для діточок. Вже після звільнення пішли руські, нас залишили без цього, без світла, без газу, без води, без нічого.
Угу.
А лікарня повинна була працювати, діти були, і були поранені, і лікували діточок, і носили на руках лікарі, і світили ліхтариками, бо треба було щось робити, і носили воду, і лікарі, всі на етажі, всі, ніхто не гнушався ніякою роботою, аби лікарня працювала. І холодно було, але все вправлялися, робили так, щоб діткам було зручно, і батькам.
Так, все було. Але ми були вільні. Ми були вільні, це було головне. І ми е, намагалися думати, <laughs> і думали так усі, і мали таку надію, що це все скоро скінчиться, що буде і світло, і вода, і все буде перемога. І ми в це віримо подалі. Все буде Україна. Ми все побудуємо, все зробимо, все буде ще краще.
Ну, як ви думаєте,